Виставку до Дня художника відкрили у виставковій залі спілки художників. У святковій експозиції представлені роботи як сумських корифеїв живопису, так і молодих митців, розповідає представниця обласного художнього музею Ірина Яніна.
Тут сьогодні представлені всі жанри, і серед них, по-перше, жінки малюють квіти, чоловіки більше віддають перевагу пейзажному жанру, але є такі корифеї, які все ж таки беруть теми, сюжет, побутовий жанр. І от крім козака Мамая і історичної тематики, тут ще представлена тема війни. Зараз, саме в час війни, треба, щоб їх мистецтво надихало на, на життя, на надію, на любов і на віру в перемогу.
Це робота «Козак Мамай» молодого сумчанина Михайла Грудія. Напередодні професійного свята його разом з трьома колегами прийняли до обласної спілки художників.
Вважаю, що зараз в такі часи будь-яке об'єднання, воно якби йде на користь, люди мають об'єднатися, підтримати одне одного. Ми якби художники, які займаються монументальними роботами, це коли на стінах, там розпис або мозаїка, тому ми просто пред'явили, що ми по всій Україні робили ці монументальні проекти і нас прийняли.
Виставка не тематична, кожен автор надав роботу на вільну тему, розповів голова Сумської спілки художників.
Для художника це мотивація. Для чого він працює, якщо не виставлятися? Незважаючи на таку обстановку, ми навпаки хочемо, щоб все-таки художники виставлялись, тому що це наш фронт. Ми показуємо людям сучасність, сучасний стан в державі. Ми відображаємо ті события, які є на фронті, ті, які є у нашій області. І дуже багато разів ми участвуємо в благодійних виставках, виставках, аукціонах, виставках, конкурсах на допомогу Збройним силам.
Це робота одного з трьох народних художників із Сумщини Олександра Садовського. Він працює в галузі станкового живопису та монументально-декоративного мистецтва.
Я ж ніколи не пишу е, з натури, чи я все пишу те, що придумаю. Це творчість, це складний процес дуже.
Художниця Анжела Яценко представила роботу «Молитва».
На цій виставці представлена така сама глобальна на сьогоднішній день тема війни. Є такі картини і образи, які відповідають цьому часу, і тому, ну, художники малюють те, що болить у них всередині. Але є, є такі картини, які теж надихають на таке життя.
Виставка відкрита щодня з десятої до сімнадцятої години. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.